Вітаю всіх в даному відеоролику. Сьогодні я хотів би показати роботу кур'єром на проєкті Quant R P. Постараюсь розказати, як можна швидко почати працювати, як найкраще прокачати рівень, а також приблизний заробіток, який може на вас чекати. Перед початком хотів би сказати, що в мене є свій промокод, ввести ви його можете з другого рівня персонажу, і дасть він вам п'ятдесят тисяч і плюс один рівень. А також в цьому відео я хочу провести конкурс, в якому розіграю двадцять п'ять тисяч. Все, що вам треба, це підписатись на канал, написати коментар з більше ніж п'яти слів і поставити лайк на це відео. Результати будуть в наступному ролику. Кур'єрка. Робота ця є досить цікавою, а тим більше, що в останньому оновленні додали нову форму, з якою ваше занурення в процес буде ще глибше. Але давайте все по порядку. Для того, щоб влаштуватись на цю роботу, вам потрібно буде приїхати на дану точку, після чого підійти до ен пі сі, далі вдягаємо форму і біжимо за товаром. Після чого також треба буде взяти транспорт. Є декілька варіантів, на чому можна розвозити ці доставки, а саме мопед, машина і власний транспорт. І тут ми підходимо до системи рівнів на роботах. Можливо, хтось задасть питання, що ці рівні будуть давати і що від них залежить. Все, в принципі, досить просто. Рівень прокачки професії буде відкривати вам можливість розвозити товар на кращому транспорті. На першому рівні ви можете кататися на мопеді, який є не дуже зручним, але скоро я розкажу, як можна швидше пропустити цей етап, тож рекомендую дивитися далі. Другий рівень. Він дає вам можливість кататися на машині по типу старенького гольфа. І цей етап вже буде набагато приємнішим для гри, фарму, ну і в цілому подальшої прокачки навички. А ось вже коли ви доходите до третього рівня, у вас відкривається можливість розвозити доставки на своєму власному авто. І якщо у вас буде досить швидкий автомобіль, то весь цей процес буде для вас максимально приємним. Для того, щоб прокачатися з першого на другий рівень, вам потрібно буде зробити двісті доставок. Щоб перейти вже з другого на третій, треба триста доставок. Ну а далі після третього рівня, коли новий транспорт не відкривається, вже не так буде важливо прокачувати навик. Хоча варто не забувати про те, що з кожним левелом у вас буде даватися все більший бонус, що буде також впливати на ваш заробіток. Окрім бонусу за доставку та транспорту, з підвищенням рівня у вас буде збільшуватись кількість товару, який ви можете розвести за один захід. А саме на першому рівні п'ять товарів, на другому вісім, ну і третій рівень десять. Відповідно цьому буде значно збільшуватися ваш заробіток. І я також стрімлю на своєму Twitch каналі, тому якщо вам буде цікаво зайти поспілкуватися, можете залітати, силочка буде в описі відео. Отож, давайте вже на кінець розкажу, який може бути заробіток. Спеціально для цього я годину катався, фармив і от що можу сказати. З моїм третім рівнем і власним авто за одну годину я зміг заробити сорок п'ять тисяч. Врахуємо похибку і получиться плюс-мінус сорок-п'ятдесят тисяч в годину.
Але знаю людей, які заробляють і по шістдесят тисяч, тому тут багато що залежить від того, чи помиляєтеся ви з замовленнями, також впливає і тип, і швидкість вашого авто чи мотоцикла та ряд інших факторів. Варто зазначити, що в перших рівнях роботи ви будете заробляти досить мало. Це зроблено для того, щоб у вас був стимул прокачуватися. Ну а тепер давайте перейдемо до того, як же все-таки краще і швидше прокачати рівень, щоб можна було вже летіти на своїй машині і заробляти мільйони мільйонів. Що ж, в принципі, все досить просто. Для того, щоб оперативно прокачати рівень, вам просто-напросто потрібно буде брати товар і їхати до найближчих точок. А такими являються точки в Mirror Парку. Тобто взяли товар, приїхали в Mirror Park, нажимаємо J і дивимося найближчі точки, які мають бути в радіусі двісті триста метрів. В висновку виходить, що ви максимально швидко розвозите там замовлення і їхати за поповненням товару вам максимально близько. Якщо ж ви міскліком взяли далеке замовлення, то просто вертаєтесь до ен пі сі і ще раз влаштовуєтесь на роботу. І робите все, як я сказав раніше. Ну і останнє, що варто сказати про даний вид заробітку, це те, що є різні області, де ви можете стояти і робити ваші доставки. В гетто ви можете робити більше доставок, але заробіток з однієї точки у вас буде плюс-мінус шістсот доларів. Якщо брати Чумаш, який знаходиться трохи далі, там за одну доставку ви будете получати тисячу-тисячу сто доларів. Ну і найдальші доставки знаходяться в Палетці. За них ви зможете заробити з одного замовлення більше ніж півтори тисячі доларів. Вибирати де зручніше і профітніше тільки вам. По даному відеоролику в мене все. Не забувайте вводити мій промокод, а також взяти участь в конкурсі. Дякую за перегляд і всім пока-пока.